Усім привіт! Дуже багато запитань у мене по донних пильцезбірниках, які я продаю. Когось стає питання, чи в мене є дана кількість шістдесят штук. Хтось переживає, щоб вони стояли в хорошому місці і не псувалися. Зараз я вам покажу, де вони знаходяться, чи є в мене дана кількість. Ось вони всі шістдесят штук, як ви бачите, це донні пильцезбірники ось під цими вуликами. Ось зараз вам покажу. З протилежного боку також вони стоять під вуликами, скажімо так, в робочому стані. Ось далі. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, всі стоять під вуликами. Багато хто задає питання, чому я продаю, дуже цікавить. Я поясню коротко, я їх продаю по тій причині, що я ними не користуюся. Тобто дані пилколовлювачі практичні, вони працюють, але я ними просто не користуюся. Я е, привик до навісних вже, тобто я постійно на точкове знаходжуся і мені простіше з тими працювати. Е, ще було питання, чому я продаю їх, якщо вони такі хороші. Ну, дивіться, хтось продає машину з пробігом тридцять тисяч кілометрів, теж хороша машина, а хтось продає з автосалону, а на що її продавати? Вона ж нова, хороша машина. Тобто це дурні питання, можете не задавати мені їх. Он, бачите, це всі вулики на пильцеуловителях донних. Ось. Ось зараз я вам декілька привідкрию, покажу. Ось це всі вони стоять на цих донних. І як ви бачите, в мене є навісні е, пилколовлювачі. Покажу вам один пустий з донним, а потім перейдемо, я розкажу про донні повторно, бо хтось пропустив, когось більше щось цікавить. Ось дивіться. Ось даний донник. Бачите, пташечка <laughs> хотіла зимувати в даному вулику. Так, ось він. Абсолютно сухий, без пошкоджень. Понятно, що їх треба, дані вулики, дані пилколовлювачі, які під вуликами, привести в порядок. Тобто щіточкою протерти. Ну, я цим займуся, хто надумає купити, тобто без проблем я це зроблю. І перейдемо зараз до тих, в яких зимують. Сьогодні у нас трошки примерзло. Бачите, ну ладно. Попробуємо так зняти. Хоча б один відкрию. Ось так сидить бджола. Займає всі вулички до заставної.
Так, закрив я даний вулик. Повторюсь, хто захоче придбати дані пилколовлювачі, тобто в мене є заміна днища і в будь-який момент, тобто один-два дні я їх знімлю. Ось ще один пустий вулик в мене. Зараз покажу, який тут це донний пильцезбірник. Ось так, тут пташечка не залітала, бачите, не нагадила мені в ньому, в даному вулику. Ось сухенькі, чистенькі, без всяких пошкоджень, як ви бачите. Ось. Підходять вони під любу систему, і десятирамочні фальцеві, і дванадцятирамочні фальцеві, і безфальцеві восьмирамочні вони підійдуть. Ну, е, ну, коротше, під любу систему їх можна приробити. Ладно. Зараз ми перейдемо до них. Я підготував там два і покажу вам. Ось два у мене є знятих. Це полукорпуса від десятирамочного вулика, для того, щоб я вам показав, як вони підходять для більших систем вуликів. Ну, почнемо знову ж таки з донного пильцезбірника, хто не бачив. Це задвіжка для того, щоб з весни кращий був розвиток, але я її не використовую, у мене на всі вулики її немає. Зараз я її витягну і поясню чому. Ось це просто кусочок жесті. Ось такий. Ось це в нас лоток, ось такий. Ну, зараз ще ми до нього дійдемо. Чого я їх не використовую? Тому що це днище високе. Ось ви бачите, тут воно, по-моєму, чотирнадцять сантиметрів має висота його. І ситуація яка, що е, за рахунок того, що воно високе, сюди не дуже задуває вітер і, в принципі, цієї задвіжки не треба. Плюс тут двойна сітка в лоткове і тут. І виходить, що там цієї задвіжки не треба. Ось такий лоток, раз я вже звідси почав. Це трубка для виходу трутнів, ми до неї ще дойдемо. Все з нержавіючої харчовійки, сітка нержавіюча харчова. Ось так він виконаний, оббитий, як ви бачите, жестю. Тобто ніде сітка не буде кінці її обривати. Ну ладно, поки його в сторону також. Перейдемо до передньої частини. Ось передня частина. Тут в мене зроблений ось льоточок. Покажу зараз. Ось так пилколовлювач буде включений. Плюс ще вкладається ось проміжок, роблю невеличкий, і вкладається шлангочка для виходу трутня. Її можна переробити хоч з цього боку, хоч з цього боку, хоч спереді можна посверблити дири. Але я використовував іменно так, бо ставало питання деколи перевести бджіл, і щоб дуже практично, трубку забрав і льоточок закрив ось так. Все.
Тільки по одній причині я так її використовував. Ось так він виключений, ну, повністю для перевезки бджіл. Ось так він просто виключений, коли на цю частину перетягуєш його, виходить, бджола йде в обхід сітки даної, якою збирати пилок. І протилежний бік він включений. Ось. Ось він включений, як ви бачите, прохід є і зверху бджола вилазить. Далі. Покажу вам, питали, чи можна його проварити в парафіні. Так, звичайно, дуже все просто. Він легко розбирається, зараз вам покажу як. Ось дивіться, дані вкладиші витягуються. Ось цей вкладиш. Раз. Ось такий він знизу. Як ви бачите, ці донніки чотири роки, ну вони ну, не то що в хорошому, вони в чудовому стані, ніде не погрижені, ніяких питань з них нема, до них немає. Ось друга сіточка витягується. Ось, бачите, теж такий вкладиш. Ось він з цієї сторони такий. І в нас лишається повністю просто каркас, який можна проварити в парафіні. Ось такий він вигляд має. І ви його берете, проварюєте при бажанні в парафіні. Далі. Розміри даних вуликів я в попередньому відео казав, бо цей раз не взяв чим заміряти, а по пам'яті вже забувся. Так, ось ми його перевертаємо, припустимо. І під десятирамочну систему, як він підходить. Ось це десятирамочний корпус. Як ви бачите, з кожного боку получаються ось такі зазори, за які він тут топиться в фальцах. І тут з кожного боку треба буде по планочці буквально по сантиметрів, може чотири прикрутити, треба заміряти. І так само з цього боку, якщо його по центрі поставити. Ось другий. Плюс яких цих пильцезборників, тих, що вони топляться в фальцах, тому що вони не псуються так, він не замокає. Ось дивіться, він топиться під вуликом, і коли з криші десь там стікає вода, немає таких питань, що він мокріє і це, і псується. Ну ось. Ціна даного пильцезбірника сімсот гривень, повторюсь. Сітка тут лисонь на ньому. Нижня і верхня обої працюють. У кого якісь будуть е, запитання, можете, номер залишу під відео і описі, зателефонувати і задати. Ну, давайте ще десь один пустенький привідкрию, покажу, щоб всі питання вже зняти з себе. Всі абсолютно однакові. Одна партія була, за один раз я їх виготовив, немає ніякої різниці між ними.
Так, ось бачите. Ось так. Всі абсолютно однакові. Ну, це не від нього. Ось даний пилколовлювач. В такому він стані. І так вони виглядають на вуликах. Ось. Ще один момент забувся сказати. Зараз вам скажу. Получається, за рахунок того, що тут лоток січаний. Ось, ось він січаний лоточок. Ну, це е, нормально, це ще з сезону лише. Січаний лоточок. Тут виходить е, двойна сітка, і їх, якщо на зиму не забирати, виходить, що не турбують птахи бджіл. Тому що якщо цей лоточок витягнути, дуже легко е, птахам буде турбувати бджіл, тому що підмор все одно падає, а сітка, ось ця між нею, виходить, він починає зимою набиватися між нижньою і верхньою, і птахи починають доставати підмор і безпокоїти бджіл. А за рахунок цього, скажімо так, лотка січаного, в якій збирається пилок, таких проблем немає. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.